Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, там якісь собачки гуляють. І Максику дуже, <laughs> дуже хочеться з ними побавитись. Це для україномовного каналу. Я не знаю, чутно буде чи ні. Повітряна тривога лунає. Вітерець зранку. Але тепло. 16 градусів зранку. Вдень обіцяють ще тепліше. Сьогодні 24 травня 2024 року. П'ятниця. І я вже у тихих, <laughs> але гудить місцях Полтавщини. Ах, гудить, гудить. Ну, головне, щоб не прилітало. Да? Максику? Пішли. А тут дивіться, яка краса. Річка Хорол. Ай. Так, як пройшла ніч у Харкові? Та тут. Ну, ніч бабусі ще не дзвонив. А тут йшов вже 15 хвилин на 12. Ну, прийшов до дівчат уночі. Вони кажуть, ну, світлофори не працюють, я думаю, що це, ну, світло. Вимикають світло і. Ну і гарно. Не довелось дівчаткам йти мене двер відчиняти. Домофон не працює, ліфт не працює. Та гарно. Все гарно. Навіть тривога мене <clears throat> не лякає. Та що воно так ладно, підемо. Якось навіть не віриться, що ще вчора у Харкові присідав від вибухів. А зараз така в мене відпустка почалася. Коротка. Тому що в понеділок я зобов'язаний вже бути о 8 ранку <laughs> на роботі. Ладно. Пройшлись, прогулялись, подивились на таку красу. На жаль, сьогодні у Харкові траур. Вчора 6 загиблих, а може вже більше, я не читаю, то дружина. Багато постраждалих. Тому вічна пам'ять, Царство Небесне. Ладно, пам'ятаємо. І все. І всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Максику. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.